Три черги зі спецефектами, да? Тому ми тренуємося у повній екіпіровці. Я буду вражати силует, міняти позицію, вражати, міняти позицію. Друзі, всіх вітаю, з вами coach. І зараз буде рівень більш середній, тобто можна сказати навіть трошки вище середнього рівня. Зараз буде стрільба з автоматичним вогнем, тобто виключно будемо відпрацьовувати автоматичний вогонь та подавлення. Це можна робити і одиночним, але принцип ближніх зіткнень, вони більш автоматичні, тому що задача подавити. Можна поливати і швиденько, і швидко одиночними, але я хочу зараз показати автоматичний вогонь і розуміння його контролю. Бо тому що якщо ти грамотно вмієш його контролювати і випускати по 2-3 до 4 пострілів і зберігати кучність, ну, до 100 метрів нехай, то це буде дуже ефективно, і це дуже буде працювати. Тому зараз ми почнемо з першої вправи. Поїхали. Друзі, як бачите, я буду працювати в повній екіпіровці. Тобто, як я, в принципі, говорив, да й, в принципі, я показую, починаючи з першого випуску, повністю у цілій екіпі. Тому що це дуже важливо, так як ми будемо в цьому, кожен буде військовослужбовець, якщо це буде якесь бойове завдання, він буде у всій екіпіровці. Там немає такого бути і близько, що я буду з РПСом одним, блядь, без броні, без шолома. Ну, так це не працює. Тому ми просто поступово це нарощуємо. Я буду у всій екіпіровці, у мене рюкзак, блядь, десь біля 15 такі, я думаю, більше двадцятки важить, бо тому що я туди ще накидав 4 магазина. І ще там якась хуйня є теж, я не пам'ятаю вже яка. Ну, розбір штурмового рюкзака передивіться. Тому ми тренуємося у повній екіпіровці, привикаємо, звикаємо до неї, бо тому що це незручно, наприклад, щоб дотягтися до тої же рації, зняти її швиденько, дотягтися до магазинів правою, навіть лівою рукою, дотягтися, це також потрібно робити. І виконувати стрільбу з повною та неповною перекладкою, щоб швидше маніпулювати. Окей, ми починаємо з першої вправи. Три черги, три позиції. Черга перша, друга, третя мішень, стоячи. Потім перехід на коліно, перехід лежачи. Відстань ми будемо брати приблизно 20 метрів до мішені. Окей, боєць готовий. Дослати патрон в патронник, запобіжник. Запобіжник на цій вправі ми не виставляємо, бо тому що якщо ми будемо зі вскидання працювати, то немає логіки його ставити, палець просто контролюємо. Тому ми його знімаємо і контролюємо палець. Автоматичний вогонь.
І зі стійки ми переходимо на коліно. Можна чуть-чуть зміщатися, можна на місці. Контроль, вікно і сходна. Після відпрацювання з коліна ми повертаємося вверх, бажано через запобіжник. І знову ж таки, знімаємо з запобіжника і переходимо в лежаче. Чекаємо команду. Зробили контроль, вікно і сходна. І так, друзі, по такій роботі ми завжди беремо чуть-чуть нижче силуета. По суті, пиздячимо по ногам. Автоматичний вогонь, він завжди підкидає зброю. Але якщо із 6 пострілів, 4-6, 2-3 є в силуеті, це ідеально, це хороша робота, тому що ми завжди працюємо на випередження і вразити ціль, навіть якщо це прилітає в броню, ого-го, це відчуття, повірте, це гематоми і дихання людина втрачає, блядь, на ближайший час, на найближчий час, точно. Тому ми рухаємося зараз на кути. І так, друзі, і остання залишилась вправа, також з швидким подавлюючим виступом. Тобто задача буде висунутись, подавити і змінити позицію. Буде автоматичний вогонь, і також на переході я використаю і одиночну стрільбу. Також запущу гранатку зі спецефектами, да? Але гранату також треба відпрацьовувати хоча б страйкбольну. Тут, само собою, ми тільки страйкбольну кидаємо. Таким чином, зараз буде цікава вправа, яка покаже, ну, взагалі, наскільки ваша витривалість і наскільки ви зможете вражати кучну ціль. Старатися потрібно, я буду виконувати її швидко. Прицільно я не буду там старатися особо вицілювати і влучати. Я буду вражати силует, міняти позицію, вражати, міняти позицію. Це приблизно 60 патронів на цю вправу піде. У мене от якраз і два магазини десь залишилось. Тому одягаємо наші засоби захисту. Обов'язково наушнички, щоб жінка вас чула. Пам'ятаєте, да? Як завжди, перевіряємо, чи патрон у нас в патроннику. Тихенько підтягнули до себе, заглянули.
Проблема! Фу, єбать. І так, друзі, все, ми вже добігли до кінця. Вид та складність тренування. Цей вид тренування, як бачите, це з автоматичним вогнем, з кидком гранати, тобто в повністю екіпіровці. Я виконував тільки з коліна і стоячи. Це приблизно 50 патронів, тому по складності ми можемо робити це чуть повільніше, але тільки тоді, коли ви засвоїли базу та перший рівень. Тоді можна переходити до таких тренувань. Все виконуємо через запобіжник, зброя тільки у нас по фронту, не наводимо на людину ніколи зброю, палець контролюємо і тренуємося, навчаємось разом. Дякую усім за увагу. До нових зустрічей, до нових випусків. Бережіть себе та бережіть своїх близьких, свою країну, коуча і до нових зустрічей. Слава Україні!